Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тотальні зміни в банківській системі. Знаєте, якщо раніше ви просто могли піти навіть оплатити комуналку у відділеннях банку чи Укрпошти, тому що Укрпошта також туди входить, поповнити рахунок, переказати гроші, все це просто могли прийти і зробити. Раніше просто, потім з телефоном потрібно було підтверджувати, то тепер, після того, як вступить в силу проект постанови Національного банку України, новий, який вже опублікований в них на сайті, то просто так це зробити не можна буде. Потрібно буде ще нести цілий пакет підтверджуючих документів, що це ви, що ви хочете робити. Якщо великі суми, то де ви взяли гроші, кому ви хочете це робити. Тобто повний тотальний контроль. Додаємо ще сюди ідентифікацію, яка вже запущена усіма банками і Укрпоштою, і працює. І додаємо ще сюди з 1 серпня, яке вступить в силу, об'єднання всіх банків в єдину банківську систему. Тобто кожен банк буде мати доступ до вашої карти, де б вона не була відкрита, отак між собою типу, можуть мігрувати гроші. Про це я робив в попередньому відео. Давайте розберемось, що ж тут нового, що це таке за проект постанови. На сайті Національного банку України вже оприлюднено проект нової постанови, яка встановлює єдині вимоги до платіжної інструкції для операцій без відкриття рахунку. Я б сказав би не єдині вимоги, а посилення вимог для платіжних операцій. Глобальне посилення вимог. Тож, що це за вимоги, як все буде працювати, як це торкнеться кожного українця і пенсіонерів в першу чергу, бо саме вони найбільше платять комуналку, наприклад, у відділенні банку чи Укрпошти йдуть і проплачують, тому що мало хто вміє, не кожен, скажімо так, вміє користуватись онлайн-банком, так. Дуже часто в черзі, в касі зустрічаєш таких людей. Тепер все буде по-іншому, які документи потрібно буде з собою нести. Розбираємося. І так, поїхали розбиратися, але перед тим дуже проста дія. Якщо ви хочете бути в курсі цих новин, знати всі деталі, нічого не пропустити, то зробіть просту дію. Під відео є кнопочка підписатися. 2 секунди вашого часу натискаєте і все. Ви в курсі подій, ви нічого не пропускаєте, ви обізнані, значить підковані. Тож, долучайтесь, а я розповідаю. Так. Що ж за постанова і чого це стосується? Це стосується таких ситуацій: оплата комунальних послуг у відділенні банку чи через Укрпошту, грошові перекази фізичним або юридичним особам без використання особистого рахунку, перекази через системи миттєвих електронних платежів. Платіжна інструкція повинна буде містити розширені реквізити як платника, так і отримувача коштів. У їхньому переліку Прізвище, ім'я по батькові або назва організації. Ну, це зрозуміло, це завжди вказувалось, так? Код ЄРДПО для юридичних осіб. Ну, то для юридичних їх відкидаємо, а тут нам саме більше для простих людей. Індивідуальний податковий номер для фізичних осіб. Тобто кожен раз, як ви будете проводити якусь фінансову операцію в банкові, тобто прийшли на касу оплатити комуналку, даєте квитанцію і ви повинні давати свій індивідуальний податковий номер. Раніше потрібно було вказувати лише номер телефону, по якому вас типу ідентифікували. Но потім поняли, що номера телефонів в Україні – це така штука, що можна купити 100 мільйонів цих сім-карток, і сказали, що люди зловживають цим і ідентифікацію по номеру телефону недостатньо. Раніше, ще 2 роки назад, щоб переказати комусь кошти, навіть номер телефону вводити не треба було. Просто ти вводиш отримувача, зараховуєш на його рахунок кошти. Потім почали, ага, а хто переказує? Давайте розбиратися, хто ж то йому гроші перевів. Треба було вводити свій номер телефону, по якому вас типу прив'язувало. Тепер же ж вирішили, що і цього недостатньо, і треба тепер вводити і індивідуальний податковий номер. Ну, номер телефону, думаю, також не скасували, його потрібно доводити обов'язково, а тепер ще індивідуальний податковий номер. Таким чином, вже це буде 100% ідентифікація того, хто скидає, і того, кому скидають. Тут також важлива ця інформація, що тепер при переказу коштів вам треба буде індивідуальний податковий номер людини, якій ви скидаєте навіть. Ну це коли вступить в силу ця постанова. Поки що вона ще не вступила в силу. До вчора вона обговорювалась на сайті Національного банку України. Найближчим часом вона візьметься в розробку і введеться в дію. Чи потрібно буде вводити ІПН щоразу? Фінансовий аналітик Віктор Гальчинський пояснює, це його таке бачення, що не варто панікувати, ІПН, скоріш за все, доведеться вказувати лише один раз. Якщо оператор вже має ці дані у системі, вони автоматично підтягуватимуться під час наступних платежів. Це дуже хорошо, бо представляєте, щоб кожен раз, коли ви платите комуналку на Укрпошті, щоб кожен раз його вводити. Скоріш за все, що воно буде підтягнуте в системі, але підтягнуте в системі, де це електризовано, де не просто, да, як в нас на пошті, ніякого комп'ютера, нічого, просто касовий апарат, і там забиваються платежі, все. Таким чином, в таких відділеннях кожен раз треба буде нести з собою цей індивідуальний податковий номер або ідентифікаційний код, як його називають в простонароді.
Проте у цьому випадку виникає нова обов'язкова умова. Людина повинна буде підтверджувати коректність внесених даних. Тобто при кожному переказі платник має ознайомитись з уже заповненою інструкцією та дати свою згоду або відмову на її використання. Тобто ви дивитесь, ваші всі дані внесено, згодні? Так, ні, ніхто у вас грошей не візьме. Як пояснює Національний банк України, суть змін не в обмеженні чи ускладненні переказів, а в наведенні ладу та уніфікації правил. Єдина реальна зміна – це обов'язкове зазначення ІПН. Раніше цього не вимагалось, але додаткових обмежень чи лімітів на перекази новий документ не вводить. Я згадаю, що обмеження і ліміти на перекази зменшились лише ось в цьому місяці. Було 150 тисяч, знизили до 100 ліміти на перекази по Україні. Тепер же ж обмеження, ну, якби ще вводити, то там вже було б взагалі. Я нагадаю, що в мене був випадок, коли в коментарях мені підписниця писала, що вона ходила купувати продукти собі, вона пенсіонерка, і двом своїм подругам пенсійного віку, які мало рухливі, так, вони мало виходять з дому, і от вони весь час скидали їй кошти кожен раз, як вона йшла в магазин. Вони там казали, мені хліб, сметану, то, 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 і скидали їй таку суму грошей. І її заблокували за це карту. От вам і обмеження. Потім карта була розблокована, все вияснилось, все це, але представляєте, скільки нервів, людина пішла в магазин, не змогла нічого купити, час потратила, до відділення банку звернутися. Ну, тобто, кажуть, що це все робиться для того, щоб було менше шахраїв, менше всяких цих схем різних. Можливо, воно дійсно так, но до цього треба призвичаювати, щоб не постраждати, навіть щоб не постраждали прості люди, вони повинні до цього призвичаїтись і знати, що робити. У регуляторі зазначають, що стандартизація платіжних інструкцій зробить фінансові операції прозорішими. Прозоріше вже далі немає куди, вже все і так про тебе відомо. Ну, хай там дивляться, нічого страшного в цьому типу нема. Дозволять відстежувати, хто саме надсилав і кому переказував кошти, наблизить платіжні системи України до європейських стандартів, зменшить можливість зловживань або шахрайства. Коли це запрацює? На сьогодні документ ще не затверджений. Громадськість могла подати свої пропозиції та зауваження до 13 липня. Вже цей час пройшов. Коли постанова буде прийнята, всі постачальники платіжних послуг матимуть півроку для адаптації своїх внутрішніх процесів під нові вимоги. Тобто ще півроку буде типу, ну забув, то забув, да? Але я не думаю, що це так буде. Як тільки приймуть, то відразу скажуть, давайте ІПН і не морочіть нам типу голови, без нього ми вам не проведемо.
Плюс нагадаю, що запущена ідентифікація усіх пенсіонерів в банках. Таким чином, коли ви відвідуєте банк, він передає інформацію про те, що ви були, про те, що то саме ви, до пенсійного фонду. Це для того, щоб потім в розділі «Моя ідентифікація» змінювалась дата вашої перевірки, да, що з вами все нормально. Нагадаю, що з 1 жовтня, якщо в тому розділі буде пусто або будуть застарівші дати більше ніж рік, то можуть і припинити виплату пенсії. До того часу ще все працює, як працювало. Далі, нагадаю також, що з 1 серпня, тобто ось буквально скоро, запускається система єдиного банкінгу, коли всі банки об'єднуються в єдину систему і, наприклад, якщо ви розраховуєте з картою і у вас не вистачає на ній коштів, кошти автоматично підтягуються з іншої карти, іншого банку і списуються. Типу, вам не квекає, що у вас не хватило коштів, ви не переказуєте. Ну, типу, має спроститись. Але тут треба уважно дивитися, щоб не було такої ситуації, що ви розрахувались, навіть не знали, що у вас там не хватало коштів, вас зняло з іншого банку, і ви думаєте, де ділись гроші? Ну, логічно? Логічно. Я про це розповідав в попередньому відео. Зараз уважно вивчаю інформацію, як буде з кредитними рахунками, чи не буде автоматично списувати з того рахунку, бо буде, знаєте, так, розраховуйся, розраховуйся, розраховуйся. Не в курсі, навіть, що в тебе немає грошей, а тоді дивишся, а в тебе куча боргів. От щоб такого не було, то я уважно це все вивчаю, в найближчий час вам розповім. Тож, давайте розбиратись разом, долучайтесь до каналу і до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.